Шановні колеги, ми знаходимося далеко один від одного. Але те, що нас єднає сьогодні, це любов до України, це спільна робота і наша спільна мета. Сьогодні я представлю вам орієнтир, як обрати курси підвищення кваліфікації в нинішніх умовах відповідно до власних потреб. Я люблю вислови відомих людей і хочу познайомити з деякими, що належать японській письменниці Банані Ясімото. Коли ведеш існування за принципом аби як протриматися, поступово перестаєш розуміти, для чого власне живеш і чого хочеш від життя. Людей не хвилюють обставини чи зовнішні сили, люди зазнають поразки всередині. Ми завжди самі визначаємо свою дорогу. Тож, аби як протриматися, не наш варіант життя. Не допустімо поразки всередині і оберімо свою дорогу професійного вдосконалення найбільш ефективно, відповідно до професійних потреб і запитів. Вам відомо, що на сайті Донецького обласного ІППО є розділи підвищення кваліфікації та цифрова освіта, де ви можете ознайомитися із нормативними документами, обрати програму підвищення кваліфікації. Зверніть увагу, колеги, на слайдах міститимуться актуальні покликання. Всі презентації ми опублікуємо на нашому сайті, і ви зможете скористатися і перейти за потрібною вам інформацією. І працює дистанційна платформа, вже кілька років поспіль реалізуються курси дистанційні. Наразі платформа вдосконалена та пристосована до потреб сьогодення. Такі предметні курси, нагадаю вам, це обов'язкові раз на 5 років 30-годинні курси для вчителів-предметників української мови та літератури, для вчителів-філологів, які ми пропонуємо у 2023 році. Окрім предметних курсів, так само до дайджесту входять і спецкурси, розраховані на меншу кількість годин, але вони розглядають поглиблено певну проблему. Спецкурси відзначаються високим рівнем інтерактиву, вони містять елементи тренінгів, групової роботи. Якщо якесь питання вам цікаве, реєструйтеся. І так само хочу розповісти вам про той новий формат, який цьогоріч запропонував наш ІППО. Це короткострокове підвищення кваліфікацій для освітян, не тільки донецьких освітян, усієї України, де ви можете підвисити свою кваліфікацію швидко. І питання, які ми пропонуємо, є актуальними на сьогодні. Банер, який бачите на слайді, розміщений зараз на головній сторінці сайту нашого інституту, і ви можете ознайомитися там із деталями. Так само ми розмістили, вибрали із дайджесту короткочасних курсів ті курси, які пропонує відділ мовно-літературної освіти, і дали покликання як на нашому сайті, на головній сторінці, так і в соцмережах. Так виглядає цей дайджест. Ми зберегли нумерацію. Цю ж нумерацію зберегла я і в презентації, надалі ви побачите, і якщо якийсь курс буде вам цікавий, то ви під тим самим числом знайдете його у загальному дайджесті. Міститься проблема, коротка анотація, кількість годин навчальних і так само вартість, керівник курсів і в останній колонці покликання для реєстрації. Саме цей розділ, за цим розділом дайджесту, де ви зможете зареєструватися. Якщо говорити про сайт загальний, то ви перейдете на сторінку, де ознайомлять вас із напрямками загалом, за якими здійснюється набір у навчальні групи короткострокового підвищення кваліфікації. Це і НУШ у п'ятому класі, окремо управлінський аспект, окремо для педагогів-предметників, це і цифрова освіта, і наскрізні навички, і психологічний супровід тощо. Після кожного напрямку є перехід на реєстрацію. Ось покликання, за яким знаходиться ця сторінка. А я покажу вам, що ви побачите, якщо захочете зареєструватися за якимось курсом, наприклад, у НУШ у п'ятому класі лайфхаки для педагога. Ви побачите таку сторінку, де ліворуч є перелік усіх короткочасних курсів цього напрямку, а праворуч під цією ж нумерацією ви зможете обрати при реєстрації потрібний вам курс, шановні колеги.
Хочу зараз представити з усього дайджесту дуже коротко ті курси, які пропонує відділ мовно-літературної освіти. Інтеграція ідей сталого розвитку в освітній процес НУШ. Не буду говорити, звичайно, проблема сталого розвитку є надзвичайно актуальною. Чому ми відійшли від екологічного виховання? Як інтегрувати ідеї в будь-який предмет? Я запропоную алгоритм і доведу вам експериментальним шляхом, що ця проблема дійсно є надзвичайно гострою, надзвичайно актуальною сьогодні. 36-й курс «Використання тренінгових технологій з метою реалізації положень НУШ». Чому тренінгові вправи дійсно допомагають реалізувати концепцію нової української школи? Що зробити вчителю, якщо він не може провести тренінг? Який потенціал технологій? Як допомогти дитині здобути емоційний досвід на уроці? Про все це в межах короткого курсу. Як сформувати успішного учня НУШ засобами творчості? В межах цього курсу ми настільки приділимо увагу розвитку творчих здібностей, як покажемо, як різні види творчої діяльності і сам процес, і результат можуть сприяти формуванню творчої особистості. А також навчимося, що робити, якщо ми маємо на уроці ситуацію неуспіху. Продовжу знайомити вас із напрямком НУШ у 5 класі «Лайфхаки для педагога». Розвиток асоціативного мислення в процесі вивчення літератури. Це короткий курс, 6 годин, але побачимо дуже багато різних прийомів, які допоможуть аналізувати глибоко літературні твори, а також опанувати теорію літератури засобами асоціативним шляхом, асоціативними методами. Тетяна Георгіївна Ковальова, моя колега, представить новий погляд на народну педагогіку. 47-й курс Вікторія Станіславівна запропонує вам опанувати різні форми, прийоми та методи візуалізації на уроках. Наступний напрям – це сучасні онлайн-інструменти для роботи педагога. Світлана Юріївна Гарна, Тетяна Георгіївна Ковальова, Олена Іванівна Головіна в межах своїх тематичних блоків допоможуть вам розібратися в певних проблемах, пов'язаних із озвученою темою.
Наскрізні навички освітянина. Наш відділ пропонує тут два короткочасні курси. Перший належить мені, і я вас із задоволенням запрошую, якщо ви любите емоції, адреналін, цікаву гру, спілкування з колегами, навіть, повірте, на дистанції дебати – це дуже емоційно і яскраво. Але окрім цього, я покажу вам, що дебати не тільки гра, але й потужна, потужна сила для опанування знань, як спрямувати їх багатющий потенціал в потрібне для педагога русло. І ще один курс, якщо ви плануєте складати іспит на рівень володіння державною мовою, то вам допоможуть мої колеги на курсі підготовки до такого іспиту. Отже, шановні колеги, інколи так буває, як казала та ж Банана Ясімото, що хочеться померти. А часом все так дивовижно, що хочеться жити вічно. Я думаю, що і буде в нас іще дуже багато таких моментів, які надихають і дозволяють з вірою дивитися в майбутнє. От про такі моменти я хочу вам нагадати. Ви бачите на слайді наші з вами світлини. Вірмо, що все це швидко буде. Я хочу запросити вас до реєстрації в нашому заході. Якщо ви помітили і вже зареєструвалися, ми вам щиро дякуємо. Якщо ні, звертаю вашу увагу, що під цим відео на сторінці нашого сайту є форма для реєстрації. Нам буде дуже приємно дізнатися, хто сьогодні з нами разом. Так само ви бачите електронну адресу. Якщо матимете питання щодо короткочасних курсів, то я радо на них відповім. І всім нам бажаю успіхів, миру і ще раз вітаю зі святом, шановні друзі.